Місце – котеджне селище Грінфілд, мотив будинку цегляний, метраж два п'ять нуль к, кімнати п'ять, дизайн, Арт-Фото, Сергій Красюк. Коротенько. Для дорослої пари з дітьми та онуками архітектор Дар'я Василькова і команда Арт-Руйп створили інтер'єр з максимуму приватного простору. Кожне покоління має власну спальню та ванну кімнату. В еклектичному інтер'єрі поєднували не тільки яскраві кольори і фактури, а й настрої і стилістику різних країн Європи та Азії. Подробиця. Кільком поколінням сім'ї необхідно було особистий простір і простора вітальня, де б вони могли збиратися разом і приймати гостей. Тому автори проекту передбачили кілька спалень з власними ванними кімнатами і єдину кухню-їдальню вітальню з лаунж-зоною. Для цього до будинку приєднали терасу. Автори проекту зізнаються, що їм дуже пощастило з замовниками. Це доросла пара з дітьми та онуками, тому ми вирішили запропонувати їм більш спокійний варіант. Але у відповідь почули: хлопці, перестаньте дивитися на нас через призму віку і соціального стану, творіть, зробіть брутально і яскраво. Ви ж вмієте. Після цього почав складатися сміливий інтер'єр без стереотипів і кліше. Власники будинку не втручалися в творчий процес і повністю довірилися команді студії Арт-Руйп. Архітектурний каркас по-європейськи простий, якісні матеріали в обробці світла і нейтральна базова палітра. Частину стін пофарбували в білий колір. На частині залишили відкриту цегляну кладку, якої в проєкті чимало, підлоги виклали деревом натурального відтінку. Але якщо говорити про стилістичну приналежність, то це, звичайно, еклектика, що поєднала в собі Європу і Азію, розповідає Дар'я Василькова. Асоціюється цей проект з півднем Італії, звідки ми везли плитку із Балі, де знайшли етнічні аксесуари, живопис і кілька предметів меблів. Всі шафи, стелажі та інші столярні конструкції зробили у власній майстерні студії Арт-Руйп. Крім цього, в одній зі спалень розмістили відкриту гардеробну. Так речі теж стали частиною інтер'єру. Є і невелика пральня з нижньою раковиною для побутових потреб, її сховали в шафу в гостьовому санвузлі. Меблі для проекту підбирали зручну, функціональну і спокійну за формою і кольором, як, наприклад, дивани і крісла пуфи-сансал у вітальні, але деякі об'єкти відшукали на блошиних ринках, наприклад, антикварний шафа з Лілля Дарині довелося буквально тягнути на собі, тому що в день покупки ринок раптово оточили, і туди не могла проїхати жодна машина. Мабуть, найвиразніший об'єкт в кухні вітальні гарнітур Астер Цюціне.
фасади якого повністю зробили з мідних листів, стіл з кольоровим підстіллям, консоль, стелаж і барні стільці в зоні їдальні підібрали в Діалма Бровн, а в гостьових спальнях узголів'я ліжок прикрасили цікавою конструкцією зі склоблоків. Роль особливого архітектурного елемента в проєкті зіграло освітлення. Світлодіодне підсвічування вмонтували в стіни і стелю, а також заклали всередину столярних конструкцій. Завдяки цьому повністю змінюється сприйняття простору. Кімнати здаються об'ємніше і глибше. Виразним світлий і нейтральний інтер'єр зробили предмети декору. Для інтер'єру підібрали етнічні тканини з Африки і узбецькі ікати. Ефектний живопис шукали в українських художників на блошиних ринках Франції та Індонезії. Згодом власники будинку доповнять простір власними аксесуарами, і він заживе новим життям. Стиліст Даша Соболєва. Бренди представлені в проєкті «Хол меблі», консоль, Діалма Бровн, дзеркала, Версміссен, кошики, Афрогоме, вітальня меблі, корпусні меблі, гардеробні, зона біля каміна на замовлення у власній майстерні, диван, крісло, пуф, столик, сансал, кухня, їдальня меблі, стільці біля острова, Версміссен, стіл з кольоровим подстоллям, консоль біля столу, стелаж, барні стільці, Діалма Бровн, крісло, фуксія, сансал, Іспанія, гарнітур, Астер Цюціне, спальня меблі, столярна конструкція, узголів'я на замовлення у власній майстерні, стелаж Версміссен, приліжкові тумби, Волтан, дзеркальна консоль, Саттелан, Італія, пуф біля консолі, Пол Споттен, декор, сова, Пол Споттен, гостьові спальні меблі, ліжка, дивіна на її столярній конструкції шафи, на замовлення у власній майстерні, консоль з трьома ящиками, з блошиного ринку Лілля килим, Довлет Гоюсе освітлення, мармуровий світильник, диск Моонсторес, весь плетений декор у проекті, кошики, страви, афрогоме, картини в проекті Арт Брют Мосцов, текстиль, Марілюк Студіо, Аппіцолеціонс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.